Багато питають мене за мій тракторець, як же він їздить, як він зроблений, що з нього зроблено. В общем, коротенький обзорчик. Рама із дванадцятого швеллера. В общем, пішло в мене на нього чотири метри дванадцятого швеллера, два метри десятого і два метри восьмого швеллера. В общем, де вони сюди пішли, хто знає, одні кусочки поставались. Ну все воно тут. Саме просте. Мотоблок стоїть, як воно, блядь, ходоуменьшитель, да? Очень удобна штука. Цепи. Цепи на валу з мотоблока. І цепи на дев'ятнадцять і п'ять. Два штуки. В общем, перестрахувався, поставив два штуки. Нова, взята втулка із оськи мотоблока розпиляна і на неї наварена. І вона просто надіта на вал. Все, ззаді обична оська. Обична оська. Приварені теж. Тут ззаді мене підійшли, по-моєму, з комбайна Дон. Теж на вісімнадцять зубів. Якраз вони у мене проточені вал сороковий, по-моєму, чи сорок п'ятий, а проточено на тридцять п'ятий, бо тридцять п'яті підшипники стоять внизу там. Далі йде, там стоять розблокіратори. Ну, де їх видно, то от там вони стоять, розблокіратори. Я ними не пользуюсь, колеса заблокіровані. І все. В общем, все купляв. Навіска сінтаївська куплялася. Колеса куплялися. Передні не куплялись, передні були від старого адаптера. Труби, желізо. Так, за лебедку. Питали, яка лебедка. Ось така лебедка. Видержує, сіяли гарбузи, жінка на сівалки сидить, то я вместе з нею розвертався. Вона не встає. Піднімаю і сівалку, і жінку. Якщо будемо сьогодні пересівати, я продемонструю. М'яке сідушка, панелька приборів, це для телефона. Удобна штука з труби пластикової. Не випадає нічого, бо в кармані можуть випасти. Акумулятор, москвичовський генератор. Просто приварений шків, шків до цього. Е, передня балка теж купована, вона вся на підшипниках. Тут підшипники на не ступиці, як вони називаються.
Ну, коротше, там на підшипниках і балка качення, теж вона на підшипниках. Теж гроші немалі, але все треба переробляти, бо тут були неправильно, не було цього угла кармана, в общем, все я там усилював, усе переварював, бо вона неправильно була зварена. Ну, хоча на підшипниках, теж немалі гроші. Все, все треба доробляти. Що купляєш, так само і навіску я доробляв. Переробляв навіску. <coughs> Вкорачував оці винти, ну це під себе ж підганяв. Длинні йдуть далі, в общем, все по феншую. Ви перші ці трошки ближче до задка, ті трошки втоплені. Ну, як на... В общем, навеска робота на всі сто процентів. Капітально. Ну що, сідушка м'яка, я вже розказував. Це теж величезний плюс. Печінки на місці нікуди не ви-, не вискакують. Так, лебедка. Сцеплення зробив. Просто педалька приварена і тягається. Що ще розказати такого і не знаю. Газулька і ручна газулька. Цю педальку нажимаєш і ця підтягується і держить. Надо. Цю откинув, педалька откинулась. Так, акумулятор причепив. Ну, такого розказати нема чого. Да, по ціні жінка мене лаяла. Лучше б я новий купив, чим я всю зиму з ним морочусь. По ціні він мені вийшов примерно тисяч сімдесят. Ну, це все. Генератор, желізо, колеса, цепи, задня навеска, вся ця електроніка, вся, всю хрень цю ж купляв. Ну, коротше, тисяч сімдесят вроді немає нічого, а де я їх упхав, хто знає. Труби. В общем, обійшлося, якщо робити самому із нового, то не очень дешево. Ну, зато набагато надіжніше, ніж ті мототрактора за вісімдесят тисяч, за дев'яносто тисяч. Ті конструктори, як подивишся, хлопці, все треба переробляти, все, все пере, переварювати. Тут же ж рама сильніша, навіть догрузів в мене немає, я його ні разу не зарив.
Я раз був без блокировки їхав, то трохи підгрібалось колесо, так я його ні разу не зарив. І, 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 ну, сили хвата. Це все одно це не трактор, це мотоблок на колесах. До нього не вчепиш те, що можна на шифенга двадцять четвертого почепити і потягти. Все одно обладнання все мотоблочне. Культиватор це тут на всі лапи перекладає, переробляє. Так що, ну, такі-то получились пироги. Що ще хотів сказати? Мотоблок. Да, по надіжності, конечно, тут нема чому ламатися. Мотори ці ходять гарно. Хіба що десь на сварці щось відпаде. Мотори ходять гарно. Ця коробка в мене старого мотоблока. Йому вже десять років. Я нічого і не робив. Міняв тільки сальники, текли сальники. Я їх поставив два, по два штуки. І вже десять років тільки масло міняю. Тут-тут, щоб не злазить, звісно. Лебедка працює вже три роки чи чотири. Ну, фактично тут нема чому ламатися. Не ота, що на мототракторах коробки непонятно як зроблені, то вали обриває. Так, да, ще один вопрос, самий серйозний. Чому на цепах? Бо всі, хто підходять, о, та треба було на, на мосту робити, коробку ставити. Да, можна було купити, можна було зробити, але в мене знайомого такий є. І там один хороший трактор, все, ну, все одно теж і коробки ламаються, і полуося ж саморобні все одно обрізає їх. Ну, в цього трактора, чого я відказався від моста, є величезний плюс. Тут в мене кліренс тридцять сім сантиметрів. У мене тут кліренс тридцять сім сантиметрів. А з коробкою у знайомого і на дванадцяти колесах, у, на шістнадцяти колесах, вибачаюсь. На шістнадцяти колесах в нього тільки сімнадцять сантиметрів кліренса. Він раз картошку підгорнув і більше в неї не в'їде. У мене кліренс тридцять сім сантиметрів. Я із-за кліренса і виходив. І робив так. Тепер я можу і кукурузу прогорнути, підмот, промотижить, підгорнути, і картошку не один раз заїхати. Так що із-за цього я зробив так. А що цепи, та раді Бога. Вони тягнуть. Зразу поставив п'ятнадцять вісімсот сімдесят п'ять, по-моєму. То борінки він тягали на тих цепах, я три боронки тягав. А культиватора причепив, він лопнув. То я перестрахувався, і був один цеп. То я перестрахувався, як кажуть, в нашому ділі лучше перебздеть, чим не добздеть. І купив, поставив зразу два цепа дев'ятнадцять з половиною. Все, тепер проблем ніяких. Він гребе під себе. Наскільки його хватає дванадцятисильного моторчика. Оце то таке хотів розповісти про тракторик. Думаю, все розказав, що питали. Ну що, будемо готуватися їхати, пересівати гарбуз. Зараз почеплю сівалочку назад. двадцять п'ять соток пересіємо.